А я вам поясню ще одну річ. Дійсно, СТБ зробила гарне шоу. Провідний московський журналіст в газеті «Московський комсомолець» пише репортажі про те, як в далекій Україні, хахляцькій, проходять конкурси Євробачення. Це дійсно цікава була тема, тому що, на відміну від інших мильних шоу на телебаченні, тут емоції справжні, бо на кону стоїть Євробачення. Потрапляючи на Євробачення, людина автоматом має міжнародні гастролі, в нього автоматом виростає виплата роялті. Ну, тобто це для будь-кого з України, хто потрапляє туди, це трамплін для кар'єри. Чому Зураб Аласанія вдруге ми перше...
Просто скажіть зараз для глядачів, хто такий Зураб Аласанія.
Зураб Аласанія – це людина, яка прийняла рішення, що Україна не має бути представлена в Тель-Авіві. Він колись прийняв рішення в 2014 році, добре, ми йому простили, то був особливий рік. Але зараз, очевидно, бачачи, що результати голосування, ну, будь-яка нормальна людина, він керівник, він бачить те, він відчуває в кінець кінцем те, що щось неправильно відбулося. Не може Yuko отримати від глядачів 1 бал, а Anna Maria 2. Він побоявся розпочати розслідування і оці вкрадені голоси в Yuko повернути. Тому що я вам скажу іншу тему. От казали, що Марув набрала 70 тисяч, а проголосувала в цьому році 170. В шоу-бізнесі всі знають, що якщо є якась подія, яка циклічно крутиться, вона з кожним роком більшу увагу до себе має. А в цьому році піар цього національного відбору був колосальний. В рік Джамали проголосували 390 тисяч. Порівняйте 390 і 170. От. І після цього, коли Зураб Аласанія мав би зрозуміти, що щось не те відбувається, і просто дійсно провести оперативне розслідування і дати Україні чесні цифри, або по чесним цифрам мала перемогти Yuko. Тому що це спецоперація з телефонним голосуванням.
Яку виконала
Те, що Росія може це робити, вона довела на Америці. Що, якщо вона вам...
Пане Олександре, ви просто постійно звертаєтесь зараз до глядачів. Я просто хочу попросити, щоб вони підняли руку і сказали, що вони знають і слухають, хто такі Yuko, Марув і Anna Maria.
Хоч когось з цих виконавців, хоч одного.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Послухайте, нам не треба це шоу, куди йдуть ті гроші, а потім виконавець, який чесно
Ну, десь приблизно третина аудиторії.
Я просто хотіла переконатися, що глядач розуміє і про кожного артиста, про яких ми зараз говоримо.
переміг, не має грошей поїхати на Євробачення. І наше нам це шоу?